Треба під'їхати зі сторони.
Поліція, блядь, говорит.
Поліція, блядь, Ну,
Не, ну дом кажется.
Обережно, будь ласка, тут викидається сміття.
Будь ласка.
Мене звати Ольга, я проживала в будинку Кременецький провулок 3, квартира 11. Я хочу в першу чергу подякувати дуже волонтерам, які нам дуже сильно допомогли. Люди, не покладаючи рук, допомагали, вони розривались і там допомогти трошки, там допомогти. Виносили особисто в мене в квартирі всі завали, всю стіну, яка була розрушена з сусідами. Вони все самі своїми руками витягли, все скло, вони навіть попідмітали в мене в квартирі. Тобто я хочу в саме першу чергу дуже подякувати їм за їхню роботу, тому що настільки сильно сплочені люди, що вони, незважаючи на все, що можна, не можна, у мене моя квартира, виходить, углова. Отам, де велика тріщина, зелений будинок, це я живу на другому поверсі. Вони, попри небезпеку, яка чатувала їх, ну, тобто в будь-який момент, навіть зараз, воно може все обрушитися. Сьогодні я підійшла до дівчаток, кажу, дівчатка, з бабушкою підійшла, дівчатка, допоможіть якось розібратися, щоб забрати залишки речей, хоча б залишки речей. Вони нам дуже сильно допомогли. Ми підійшли до МЧС, вони, ми тут не до цього. Ми тут просто сим, до поліції. Вони чекають ще одну службу, нас не пускають. Вони, ми будемо тримати в курсі, ми вам допоможемо винести все, погрузити в машину. Тобто дуже велика підтримка, дуже велика підтримка. Вони оце все зробили своїми ручками золотими, своїми добрими серцями. Вони тільки, а як спілкуються вони люб'язно, вони такі гарні люди. Просто дай їм Бог здоров'я за те, що вони такі реально дуже великі молодці. Настільки дуже велика допомога тільки була від них. Все. Більше не від кого. Вони допоможуть, проконсультують, підійдуть до кого треба, у всіх все перепитають. Тобто люди розгублені після такого прильоту сильного. Люди всі розгублені, вони не можуть трошечки, як сказати, зібратися з мислями, щоб якось сформулювати своє речення. Вони все тихенько за руку провели до тих, до тих. Тобто все вони просто реально від душі, від душі дуже дякую, що є такі люди небайдужі. Настільки небайдужі, що аж ком в горлі стоїть, наскільки вони нам дуже сильно допомогли.
А чи допомогла вам якось міська влада? Як їхню допомогу оцінюєте?
Ні, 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 ні. Вони нічого не допомогли поки що вони на дзвінках заявки залишають, нічого не просовується. По ділу, даже, допустим, акт обстеження, куди б яку інстанцію ми не звернулися за допомогою, Везде потрібен акт обстеження. Ніхто не шевелиться, люди всі на паніці, тому що ніхто нічого не може зробити. Може, під своїми силами щось зробили, але треба акт. Можуть чи люди тут жити? Ось тут моя подруга живе в цьому будинку, авіаконструкторська 11/1. Вона живе на другому поверсі, де також був приліт. Там стіна рухнула, вона живе разом зі своєю дитиною, бо немає людям де жити. А влада сильно не шевелиться, щоб якось допомогти, щоб якось хоча б підсказати людям, що їм робити. Ніхто нічого не знає, взагалі нічого ніхто не знає. І тому в ЦНАПі так само ніхто нічого не знає. Тобто поки що ніяк.
Дякую вам.
Мене звати Катерина Терехова, я волонтер та працівник благодійного фонду «Район номер 1», а також маю свою благодійну місію «Хелпед Мукачева».
Пані Тетяна.
Мене звати Тетяна Крицюк, я представник благодійного фонду «Бойовий волонтер України», також благодійної організації «Бездома ЮА».
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз, чим зараз займаєтеся, що зараз робите загалом?
Ми знаходимося тут вже шосту добу, да? З четвергу, з першого дня, коли сюди почали з'їжджатися люди, які хочуть дійсно допомагати та надавати допомогу. А це, як завжди, на таких масштабних прильотах і руйнуваннях, це тисячі волонтерів. Здебільшого, кожен раз це майже завжди одні й ті самі люди, яких ми вже знаємо і в обличчя, і по іменах, і одні й ті самі організації. Перші дні здесь було набагато більше представників і іноземних організацій, в тому ж числі, але ви завітали сюди сьогодні, і сьогодні ви тут побачите ось нашу організовану нами точку харчування, яка надає харчування вже шосту добу як мешканцям цього постраждалого кварталу, так би мовити, да?
Виживших
Мешканці, волонтери, ДСНСники, співробітники комунальних служб, всі, хто поліція, Нацгвардії, ми харчуємо всіх вже шосту добу.
поліції, Нацгвардії,
Окрім цього, ми маємо іншу точку, яку, як коли зніметься оце оціплення нелепе, ви зможете туди потрапити і побачити нашу другу точку. Вона декілька перших днів знаходилася тут прямо на оцій галявині. На цій точці ми надаємо будівельні матеріали. Я весь цей час закупаю ці будівельні матеріали особисто. Кожен ранок ми складали список потреб нагальних, закуплялися в епіцентрі, нам привозили доставкою будівельні матеріали. І ми надавали їх спочатку тут, потім, коли нам надали доступ до зруйнованої п'ятиповерхівки, ми перенесли точку, Дашка, йди до нас, перенесли точку видання будівельних матеріалів ближче до місця найбільших руйнувань. Це Даша, Київські кажани. Даша шосту добу разом з Артемом займається координацією на місці, командою.
командою, да.
Також з нами працюють волонтери від Гуртум, волонтери від Добробату і тисячі киян, небайдужих киян, які приходять сюди і в вихідні, і в будні, і зранку.
Інших небайдужих.
Ми, на жаль, не можемо працювати цілодобово. Ми працюємо десь до 8, до 9. Вчора нам довелося.
Це офіційно у нас до 8 штаб працює, 10, дай Бог, щоб ми виїхали <laughs> звідси.
Вчора ми виїхали пізніше, так як, на жаль, вчора відбулась взагалі якась ситуація за межами здорового глузду.
На жаль.
Вчора, на жаль, нам повідомили про те, що всю муніципальну охорону з об'єкту знято. А це означає, що окрім організованих нам точок надання харчування, польової кухні, повноцінної з обладнанням, з генератором, з усім, а також точки видання будівельних матеріалів, тут існує житловий будинок, розборами якого ми займаємося, в якому в жодній квартирі майже не лишилося дверей, але лишилися особисті речі киян, які знаходяться в лікарнях, у родичів, які повністю впевнені, що їх охороняють.
Польової кухні.
І вчора ми з Тетяною і ще з дівчатами до ночі тут займалися тим, що здіймали галас, підіймали на вуха всіх, щоб привернути увагу, щоб тут з'явилася охорона. І це так не має бути.
І не тільки охорона, опечатувати територію теж повинно. Чому ми повинні вирішувати питання, які повинні були ще вирішити там на другий день, коли вони всю основну роботу рятувальники зробили, і вони бачили, що будуть там працювати волонтери, вони повинні опечатати, ну не вони, вони передають свою роботу іншим структурам, які повинні займатися цими питаннями. Бо коли вони приїхали, вони так само в нас питали, типу, а що, нікого не було? Нікого не було. Тобто ми купували ці ленти, їздили в епіцентр, люди шукали.
Ми покупали сигнальну ленту, вона є у нас в чеках.
Ми печатали різні ці, господи, записки, щоб роздруківки, да, що опасно, не можна заходити.
Роздруківку, обяви, куди не можна заходити, що опасно.
Діти на чотирьохколісних їздять маленькі, батьки за ними не слідкують.
Вчора ввечері
Подростки лазять по цим будівлям, ми за ними їх виводимо за руки.
наша команда забивала двері в цей будинок, який повністю зруйнований, де загинули люди.
Ну,
Ми вчора забивали туди двері, бо туди залазять люди, діти, вони там фотографують.
заносили.
Це ж аварійна будівля. Чому ми?
Тобто саме
Зато після вчорашнього галасу тут з'явилися всі.
головне питання в чому полягає? В тому, що ми звичайні волонтери, звичайні люди, звичайні кияни, які турбуємось і не кияни, турбуємось про людей постраждалих більше, чим органи місцевої влади.
І не кияни.
От в мене питання, чому вчора ми мали підняти на ноги весь Київ, всі знайомства, всім ми просто телефонували вже навіть в 102, в мене лежить від мене особиста заява, щоб про цих людей згадали.
Навіть просто 102.
Ну, шановні, багато людей залишається в реанімаціях, в них винесені просто двері, в квартиру заходять вже багато заяв про викрадення телевізорів, побутової техніки, холодильників. Тобто ці мародери, їм нічого не заважає тягнути холодильник серед ночі, тому що його треба продати.
То в мене питання, де поліція, де Нацгвардія?
А коли темнішає, то стає величезна кількість таких людей.
Їх зняли. Я дзвоню в поліцію, поліція мені каже, вибачте, вас охороняє Нацгвардія. Дзвоню в Нацгвардію, Нацгвардія мені каже, вибачте, вас охороняє поліція. То в мене питання, ви там між собою не можете сконтактувати, то чому це ми маємо вирішувати? Ми звичайні волонтери, ми тут допомагаємо шостий день, але де органи?
І навіть коли вони тут стоять, охороняють, вони бачать, що ходять підлітки, які у нас є наші там з позначками або в шоломах. Тобто вони бачать, що вони заходять тільки в дома, вони не ходять по дворотній будівлі, там, де у нас не працюють люди. І є аварійні, де може будь-яку минуту там впасти стіна, вже були такі прецеденти, де люди просто прийшли сфотографувати, ну, цю трагедію, на жаль, але до них отак от біля них або на них падало та ж бруків, камінь, шифер, все, що літало, діти їздять, то, ну, це не класно.
Це наш Ігор вчорашній, той, що тут 15 років працює.
І ти стоїш, тобто з рупором, наприклад, моя задача, коли в мене працюють люди, да, на гучномовці, тобто я стою, кажу, люди, щоб вони з...
Навіть гучномовники у нас свої. Гучномовник свій, рація своя.
Чи нехай хтось подасть, щоб я і знайшла.